Олександр Усик відверто про завершення кар'єри. Володимир Кличко відповів WBA, що допустили росіян до профі-рингу, та новий абсолютний чемпіон світу. Найцікавіші новини боксу абсолютно точно дивіться на каналі Тайк Майсон. Перепустка – ваш лайк на підтримку українського контенту. У світі боксу з'явилося ім'я нового абсолютного чемпіона світу. Ним став японський монстр Наоя Інуе у 53 кілограми. Японець за всіма статтями на рідній землі переважив Пола Батлера з Британії. Інуе завоював таким чином пояс WBA, якого йому й не вистачало. Із несподіваного хіба те, що Батлер якимось дивом зміг прожити аж до 11-го раунду. За це вже повага, адже близько половини своїх перемог японець здобув за 3 та менше раунди. До стобіса технічний, доволі жорсткий та непоступливий якудза вкотре всіх приголомшив тим, що в його дивізіоні просто немає йому рівних. Здобувши статус абсолюта, є сенс рухатися далі, адже чемпу тільки 29, час на розкачку іще є. Якщо Інуе вирішить підніматися, у наступній вазі на нього чекають такі топи, як Стівен Фултон та Муроджон Ахмадалієв. Потягатися є з ким, але з потенціалом японського монстра все має вдатися. Відразу два оновлення у Pound for Pound від ЗМІ та транслятора ESPN, а також BoxRec. Почнемо з перших. Найкращий зараз, на думку ESPN, Наоя Інуе, другий Теренс Кроуфорд, далі Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі четвертий, п'ятий Бівол, шостий Сауль Альварес, сьомий Ерл Спенс, восьмий канадець Артур Бетербієв, дев'ятий Девін Хейні і на 10-й позиції Шакур Стівенсон. Наоя Інуе перший. Чи вартий він цього, можна сперечатися, але мене така позиція не дивує, адже ESPN співпрацює із Top Rank, який промотує японця. Тому тут момент дуже комерційний. Загалом за цією ж квотою можна вважати, що і Бетер в топ-10. Особисто для мене загадка, а якого біса Канело навіть у топ-5 немає. Та він же був буквально улюбленцем усіх тих, хто складає паунди. Проте його посунули, коли той програв росіянину Біволу, ніби забувши, що для Сауля бій у напівтяжах – це скоріше експеримент, чергове перевиконання всіх планів. Ну і плюс Альварес працює із Едді Хьорном, який працює із транслятором DAZN, а не ESPN. Це також насправді дуже впливає. Але якщо говорити про хороші моменти, то вони також безумовно є. ESPN видав відразу сотню найкращих боксерів зараз, і там є місця для трьох українців. Третій Усик, майже в десятці Ломаченко, 14-й, та на 91-й позиції Артем Далакян. А от і рейтинг від BoxRec. Тут Канело, як бачимо, вже перший, що здається ознакою адекватності. А ні, зачекайте.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Бівол третій, Усик шостий, Головкін аж у топ-5, а Іноуе ледве вліз у десятку?
Ничего себе.
Чесно кажучи, вкотре переконуюся в тому, що зібрання паундів – це або комусь вигідна історія, або просто довільний список боксерів, що нічого спільного не має з життям. Хоча й тема суперечлива. Усик, Канело, Ф'юрі, Інуе, Кроуфорд. А хто для вас є боксером номер один саме зараз? Та чи згодні ви з одним із рейтингів? Напишіть, що думаєте, у коментарях. Я точно можу заявити, що знаю, який з боксерських союзів найгірший.
WBA, який зараз очолює Джилберто Мендоза.
Мендоза — это мой друг, брат мой боксерский.
У чому справа? Пояснюю. Саме WBA у ході свого з'їзду видали резолюцію, в якій йдеться про те, аби повернути всіх російських та білоруських боксерів до своїх рейтингів. А ще вони підписали угоду про співпрацю з ІБА, очолюваною путінським підсвинком Умаром Кремльовим. Це почасти означає те, що WBA знайшов собі нових чудових спонсорів в особі «Газпрому».
Це вороги українського народу.
Боксери, я рідко вас про щось прошу, проте це в наших же спільних інтересах. Головне спортивне видання України «Трибуна» сформувало офіційний лист до WBA та Мендози особисто переглянути рішення і відсторонити росіян від профі-боксу. Підтримати цю ініціативу може кожен охочий. Перейдіть за посиланням у закріпленому коментарі, репостніть у своїй соцмережі меседж про те, що WBA – це кривава організація, та тегніть їх. Давайте дамо розголосу. Зараз саме час. Хто точно не толеруватиме до такого і вже включився в роботу, це Володимир Кличко. Чіткий меседж стосовно російських боксерів.
Boxing needs more transparency, not more greed. The collaboration between the WBA and IBA is a stain on the code of the noble art. The decision to reinstate Russian and Belarusian boxers is an indelible moral fault. It is no coincidence that the IOC persists in excluding boxing from the 2028 Olympic Games. Boxing needs one big cleanup.
Легенда, яка все доводить і після боксерської кар'єри. Але один його бій, мені здається, направду особливим. Ми ж тільки випустили про це ролик на каналі. Подивіться за підказкою, про це має знати абсолютно кожен. Олександр Усик дав інтерв'ю власній прес-службі, у якій розказав, що його завершення кар'єри – це цілком реальна історія, про яку він усе ж задумується. За посиланням в описі залишаємо повне інтерв'ю та пропонуємо нарізку з нього.
Як думаєш, Ф'юрі – це фінальний такий собі злодій у цій грі?
В великій грі, я думаю, що да. Я думаю про те, що я хочу віддавати свій час для виховання своїх дітей, возити хлопців на тренування, бути з ними на тренуванні, забирати їх з тренування, спілкуватися з ними, возити їх в школу, дивитись, допомагати їм в становленні. Вони якраз починають свій шлях, тобто там 10 років, 8 років хлопцям, там з дівчиною я по-іншому, тобто з донею я по-іншому себе веду, але мені не хочеться їхати там по півроку і десь знаходитись. Тобто я вже зараз, коли останній табір був такий довгий, я вже більше думав про те, що, блін, пацани ростуть, а мене нема. Тобто через телефон, через відеосвязь ти не можеш дати, що ти повинен дати. Звичайно, що Усьому є якась кінцева точка, і в кар'єрі спортсмена вона також є.
Схоже, що все серйозно, і Олександр дійсно хоче закрити останній великий виклик, після чого вішати рукавички на цвях. Але ж Джойс, Уайлдер, Руїс, Вайт – є ще стільки цікавих боксерів, проти яких українець міг би виступити. Але бою проти кого з них найбільше хотілося б побачити саме вам. Напишіть у коментарях і побачимо, чи відбудеться колись такий поєдинок.